Спорткар із двигуном у тисячу кубіків. У Кіровограді майстер власноруч зібрав автомобіль. Його особливість – дверцята, як у спорткарів. Вони відкриваються не вбік, а піднімаються догори. Таку конструкцію вперше застосував концерн «Мерседес», використавши її на автомобілях тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Ні за радянських часів, ні зараз на вітчизняних серійних автівках таку систему відкривання дверцят не використовували. Про єдиний і неповторний автомобільчик розповість Ігор Токар.
Микола Чикаренко за радянських часів керував клубом саморобних автомобілів. Після одного із автопробігів друзі йому показали світлини чеського кабріолета. Дизайн настільки сподобався чоловікові, що й собі вирішив зробити схожий агрегат.
Приценился к этому снимку, сделал набросок. Сделал набросок, потом у нас опять собрались мы, обсудили, что из этого получается. Ну и решили сделать, то есть повторить его в своем стиле.
Через мініатюрність автомобіля чоловік оптимізував простір за допомогою дверцят. Ідею запозичив у європейських спорткарів. Тип таких дверцят називається крила чайки. Унікальність полягає в тому, що петлі чіпляються не збоку, як зазвичай, а на даху автомобіля. Дверцята стали візитівкою цього автомобіля. Із таким дизайном у вісімдесятих роках авто їздило на виставку в Угорщину. Тоді воно і отримало назву «Траса». Нічого надзвичайного у зборці чоловік не вбачає. Каже, все зроблено із підручних матеріалів.
Здесь в основу лежит фанера, обтянутая в два слоя, обтянутая стеклотканью и пропитанная эпоксидной смолой.
Двигун автомобіля від сто десятої «Шкоди» потужністю у двадцять сім кінських сил, карбюратор від ВАЗу двадцять один нуль вісім, воздухозабір від «Москвича», бензобак від літака встановив у капот, коробка передач від «Запорожця».
Само шасси собрано на раме трубчатой, сваренная трубчатая рама и установлены мосты. Значит, передний мост – это от первых инвалидных колясок, а задняя подвеска тоже аналогична запорожской, только сделана по, сделана по-своему.
Колеса чоловік прилаштував від сіялки «Червона зірка». Каже, вони найкраще відповідали габаритам кузова. Останні кілька років червоний автомобіль стоїть нерухомо. Аби довести, що авто справне, пан Микола заводить двигуна. Друг автомайстра Юрій Щербина каже, автівка надійна і може проїхати ще не одну тисячу кілометрів. Вона стала по нагоді людині з маленьким зростом або ж цінителю подібної техніки.
Це машина, як сказати, ексклюзивна. Я думаю, що в колекцію вона комусь підійде. Таких машин вже більше немає. Це Один екземпляр такої машини.
Зараз чоловік на своїй трасі нікуди не виїжджає. Каже, здоров'я вже не те. Аби авто не стояло без діла, пан Микола вирішив його продати. Якщо ж не вийде, обіцяє розібрати і здати на металобрухт. Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.